Майже 60 автівок для українських захисників відправили ладижинські волонтери. Понад сотню людей вивіз з-під обстрілів бджоляр-волонтер з Луганщини, чим тепер займається на Вінниччині. Житлові субсидії, що зміниться з початком нового опалювального сезону. Президент України Володимир Зеленський вручив орден за мужність третього ступеню військовослужбовцю окремого підрозділу Сил територіальної оборони Вінниччини Сергію Бенедичуку. Про це повідомили на сторінці 120-ї бригади територіальної оборони. Сергій Бенедичук – офіцер, брав участь у миротворчих місіях, учасник антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил. Після початку повномасштабної війни майор вступив до Сил територіальної оборони Вінниччини Збройних сил України. Серед побратимів отримав псевдофермер, бо в мирний час працював у аграрній сфері. Військовослужбовці 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка показали, як нищать ворога. Дислокується бригада нині на Херсонщині. У майже двоххвилинному ролику продемонстрували, як підривають бойову техніку, особовий склад на опорному пункті. Відео розмістили на Фейсбук-сторінці. Підписали, що, дякуючи плідній роботі наших оборонців, жодна мобілізація РФ не врятує.
Доброго вечора, ми з України.
Свою медову вантажівку на волонтерську Михайло Гребеннік переобладнав 24 лютого. Замість меду фурою почав возити гумдопомогу в Сєвєродонецьк.
Дружина, дитина пересікли польський кордон, а я повертався вже з гуманітарним грузом зі Львова до Сєвєродонецька.
Продукти і ліки доставляв тим, хто попри обстріли російської армії покидати рідні домівки не хотів. По дорозі назад пропонував місцевим виїхати на безпечнішу територію.
Якщо були люди, які бажали виїхати, в них було Бажання, я їх не відмовляв, і вони їхали зі мною. Ми могли розмістити щонайменше трьох дорослих, пару дітей.
Цілі сім'ї евакуйовував. Одну з них нам вдалося розшукати. Марія Сенько жила в Сєвєродонецьку з 24 лютого в підвалі. Її будинок знищили три російські снаряди.
5 квітня Міша нас забрав на машині на своїй. Забрав мене, дочку мою, зятя і дитинку маленьку 6 років. Переїхали аж до Дніпра з допомогою Міші. Я йому дуже вдячна, і моя вся сім'я йому дуже вдячна за те, що він вивіз нас із Сєвєродонецька і спас нам життя.
Пасажирів Михайло брав навіть у кузов. Сиділи, лежали люди на дерев'яних піддонах.
Вивозив до більш безпечнішої на той час території, чи Бахмута, чи Слов'янська.
За рейс вивозив до 20 людей, потрапляли і під обстріли. Одного разу прилетіло і у вантажівку Михайла. На щастя, каже, нікого не зачепило.
Прилетів осколок, трохи посікло лобове скло. Великих пошкоджень не було.
Михайло Гребеннік усе життя пропрацював на пасіці. Бджолярами були і його пращури. В Сєвєродонецьку на Луганщині чоловік мав власне підприємство. Про нього згадує з сумом.
Це справа, якій було посвячено більше 25 років, вона була трохи зруйнована.
Його рідний Сєвєродонецьк росіяни зруйнували на 90%. З родиною Михайло тепер живе у Вінниці. Між поїздками на схід приходить на пасіку. Повернутися до справи усього життя допоміг друг бджоляр з Вінниці Іван Микитюк.
Ми знайомі із ним ще з 2009 року. Казав, що можеш приїжджати на Вінниччину, от, і ми тут можемо тебе приютити, от, і дати можливість от, продовжувати займатися своєю любимою справою.
Тепер і на Вінниччині розраду має. 35 вуликів доглядає.
Квітують квіти, бджоли працюють, і ми маємо працювати.
Це найкраща дяка за врятовані життя, каже. Скільки вивіз людей з-під обстрілів бджоляр-волонтер уже й не пам'ятає, близько сотні. Михайло має плани у Вінниці. Хоче запустити власне виробництво вуликів і меду. Назву для бренду уже вигадав «Мед перемоги». Його і збиратиме. Ірина Хоходра, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниччина.
Майже 60 автівок для захисників України доправили на передову волонтери благодійного фонду «Тихо» з Ладижина. Про це Суспільному розповів засновник та керівник фонду Андрій Лиман. Організацію заснували через день після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. У перші дні 10 волонтерів із команди віддали на потреби військових свої автівки. Перед відправленням їх фарбують та за необхідності ремонтують. За словами Лимана, на передові автівки – це розхідний матеріал. Найменше завезена для захисників машина прожила день, Наразі команда з 50 волонтерів працює за напрямками допомога ЗСУ, переселенцям та людям, які перебувають у містах, що на межі гуманітарної катастрофи.
Вінничанка Яна Ковальчук у аптеці купує калію йодид. Каже, останнім часом стільки розмов про ймовірне застосування ядерної зброї, що вже почала боятись.
Купую для того, щоб убезпечити себе та родину. У зв'язку з ситуацією в Україні зараз дуже велика потреба калій-йодиду. Ну, купила для того, щоб було в аптеці.
Калію йодид – препарат, який на сайті Ради національної безпеки і оборони України радять приймати у випадку ядерного вибуху. Ліки вживають для захисту щитоподібної залози через підвищення радіаційного фону.
Тільки в разі офіційного оголошення, що сталася ядерна катастрофа, на протязі 6 годин потрібно прийняти йодовмісні препарати. Це калія-йодид. Приймається тільки дітям, підліткам та дорослому населенню до 40 років. Після 40 років не потрібно приймати, тому що побічні ефекти від прийому калію-йодита перевищують його лікувальні властивості.
Приймати препарат з метою профілактики категорично заборонено, каже ендокринолог Інна Семенюк. Крім того, у випадку радіаційної небезпеки альтернатив калію йодиду не існує.
Ефективність не доведена. Той же йодомарін також, якщо в переводі на калій-йодид, там потрібно приймати дуже велику кількість таблеток. Тобто, будь ласка, не скуповуйте в аптеках препарати йоду, вони не потрібні нам для лікування, тільки калій-йодид.
Суспільне поцікавилось в кількох аптеках Вінниці, чи є в наявності препарат.
Попитом користуються останній час дуже даже. Постійно приходить, є в наліччі. За день десь до 30-50 упаковочок розходиться в день. Буває таке. Постійно замовляють по інтернет-замовленнях люди.
Наразі в Україні калію йодид випускає два підприємства. Коштує одна пластинка на 10 пігулок 115-125 гривень. У разі небезпеки, в залежності від віку, потрібно разово прийняти одну або половину пігулки. Дар'я Красовська, Андрій Нєстіров, Суспільне, Новини Вінниця.
Понад 34,5 тисячі доз вакцини Pfizer отримала Вінниччина. Її вже розподілили між медичними закладами, які проводять щеплення від COVID-19. Про це Суспільному розповіла заступниця директорки Департаменту охорони здоров'я та реабілітації Тетяна Бондаренко. Днями уряд Швеції передав Україні понад 500 тисяч доз вакцини, яку розробили спеціально проти штаму коронавірусу «Омікрон» та його варіантів. Саме ця вакцина призначена лише для першого та другого бустерного щеплення. Вакцинуватись на Вінниччині наразі можна в усіх центрах первинної медико-санітарної допомоги. Центри масової вакцинації поки не відкривають через відсутність укриттів.
Студент-п'ятикурсник Максим Чечановський до прозорого офісу, що на Космонавтів, прийшов отримати талон для оформлення житлової субсидії на опалювальний період.
Дізнатися перелік документів для отримання субсидій в гуртожитку. На 27.10. Ну, трошки черги великі, ну нічого.
Розповідає, сам із Хмельниччини, тут проживає у гуртожитку. Говорить, цьогоріч ціни на проживання зросли.
Ну, зараз стабільної ціни гуртожитку немає, ну, десь тисячі 3-4. В середньому половину вартості за рік покриває десь.
Дізнатися, чи зможе отримати державну пільгу на комірне, прийшла і Ольга Іванівна.
Важко, ви розумієте, у мене пенсія 2100. Проплатити комунальні, вибачайте, ліки купити в моєму віці і ще щось з'їсти. Ну, я проживаю в чужій хаті, собственно, і я за ню ж повинна платити.
Талони на отримання житлової субсидії за місяць отримали понад 3200 вінничан, каже директорка міського департаменту соціальної політики Валентина Войткова. Третина з них – це переселенці.
Ми з вересня місяця розпочали видачу талонів, тобто на жовтень місяць і на листопад, хто звертається за субсидією, то талони люди беруть, але вони вже у нас, скажімо, свідомі, вони розуміють, що потрібно брати талон це тільки коли вперше звертається або зміни в складі сім'ї. Все решта не потрібно нервувати, все проводиться в автоматичному режимі.
З 1 жовтня замість органів соцзахисту виплачувати субсидії буде пенсійний фонд. З 1 грудня він їх і призначатиме. Це рішення уряду, його ухвалили, аби люди, які через воєнні дії покинули свої домівки, могли і надалі отримувати соцдопомогу на інших територіях України. Нині у Вінницькій громаді зареєстровано понад 44 тисячі внутрішньопереміщених осіб. Про це Суспільному розповіла очільниця обласного управління пенсійного фонду Олена Корчака.
Людина незалежно від місця проживання приходить до найближчого відділення пенсійного фонду і незалежно, де вона зареєстровує, отримує повний спектр послуг. Така сама система буде запроваджена в призначенню і надання змін, які будуть торкатися у пільгах і у субсидіях. Єдина централізована система дозволить в найближчий термін визначити право людини на призначення тих чи інших виплат.
Зміни не впливають на отримання соцпослуг, каже Корчака. Люди, як і раніше, оформлятимуть держдопомогу у прозорих офісах міста.
Так само, як Департамент соціальної політики здійснював прийом цих громадян, він буде продовжувати здійснювати. Але письмові звернення і електронні звернення будуть надходити до Пенсійного фонду України.
За словами Олени Корчаки, умови отримання субсидії не змінилися. Її і надалі надаватимуть готівкою через банківські установи або відділення Укрпошти. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
Понад 300 багатодітних сімей Вінницької громади отримали по 50 кілограмів борошна. Їх почали видавати вчора у міському департаменті соцполітики. Так, за словами очільниці профільного департаменту міста Валентини Войткової, вирішили підтримати громадян. Загалом виділили понад 50 тонн.
Ми розпочали з вчорашнього дня видачу борошна багатодітним сім'ям, але багатодітним сім'ям тим, які мають троє і більше дітей, перебувають на обліку в департаменті соціальної політики як отримувачі пільг на житлово-комунальні послуги. Тому що у нас в громаді більше як 3000 таких сімей, але тих сімей, які отримують саме пільгу по доходам на житлово-комунальні послуги, їх 974, майже 1000. Під час воєнного стану це підтримка.
У Тетяни Трансюк троє дітей. Каже, малеча дуже любить мамину випічку, тож борошна на таку сім'ю завжди потрібно багато.
Мені зателефонували і сказали, як я багатодітна родина, маю право отримати муку. Дуже вчасно, бо іменно мала купляти, так як дітей багато, готовиш багато, то продукти уходить дуже багато. Перший раз щось отримую, але дуже суттєво.
Гуманітарну допомогу, за словами Войткової, отримують майже 3 тисячі багатодітних родин Вінницької громади. Для цього необхідно зареєструватись на сайті міської ради. Видають борошно за адресою Соборна, 68 з 10 до 16 години. І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відоме 571 прізвище.